Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні розглянемо е, три сорти насінню перцю. Перший це перець, е, називається Золотий Фазан, ви можете бачити. Поговоримо про нього. От такий дизайн він має, такий зовнішній вигляд. От від такого виробника можете прочитати, щоб для себе можете в інтернеті подивитись. Я садив від цього виробника горох. Хочу сказати, сходить. Зазвичай я беру насіння ен ка Elite, ну але, знову ж таки, коли є нагода, для мене головне посіяти під розсаду перець. Я вже чилі висіяв, тобто гострий перець в касету. Ну, поки що сходів немає, бо ще зарано йому сходити. І от е, виявилась нагода, сьогодні в мене з'явився е, перець під розсаду, тобто той, який ви можете бачити, ми його називаємо в простонароді солодкий. Ось так фокусую вашу увагу, середньостиглий сорт. Він придатний для вирощування в відкритому ґрунті. Я не те, що, що читаю, а просто розказую своїми словами. В теплицях ви тут бачите описано плоди, як вони виглядають, колір. Нам головне це те, що він середньостиглий для тих, хто вирощує. Нам головне маса, маса стінки, маса в середньому від ста п'ятдесяти до трьохсот грам. Універсального використання. Ну, тобто, якщо він, це мається на увазі, я так розумію, що для харчування свіжим та в консервованому вигляді. Ось тут у нас таблиця висіву, значить, і восьмий, дев'ятий місяць, я так розумію, збір і так далі. Наступний наш кандидат на огляд — це Червоний Квадрат. Теж не чув, значить, такого знову від цього виробника. Спробую, довіряй, побачимо, що це нам дасть. Дизайн доволі чудовий, він привабливий. У мене всі будуть середнього сорту. Я планую, в принципі, і висівати. Значить, його вже скоро. Сьогодні відео вийде, дата зйомки сьогодні. Ну, можливо, подивлюсь, не буду поспішати. Ну, можливо, на цій неділі висію, тому що Тому що я проводжу тести на схожість. Ви знаєте, що якщо я раніше попереджав у своїх відео, якщо ви не знаєте постачальника виробника, тобто фірму, можете їй не те, щоб не довіряти, а протестувати. Це ж таке, в кожного різні умови, тобто вирощування, і в когось насіння може зійти на сьомий день, а в когось на чотирнадцятий. Ця різниця все одно вона присутня. Дивимося, кому зручно, тисніть паузу, читайте, вивчайте для себе, коментуйте. Хочу попросити вас дещо. Якщо хтось саджав подібний перець, відізвіться, будь ласка, напишіть свій коментар, якщо є час, чи задоволені ви чи ні, щоб і я, і наша аудиторія, взагалі збирається така група, яка буде, ну, брати це до уваги, тобто чи використовувати їм це, чи, можливо, якщо є якісь нюанси, то, будь ласка, опишіть їх. Цей перчик мені сподобався за свого яскравого вигляду, ви бачили, і він менший. Ну, в принципі, ви прочитали. Ось такий також він е, яскравий на фото. Гурме. Е, значить, також цей виробник і також середній сорт. Під словом середній я маю на увазі середньостиглий, ну, щоб ви розуміли. Тобто ранній, середній, я говорю, пізній, якщо своїми словами. Так, він яскраво оранжевий, хоча цей теж доволі буває великим. триста грам, я вам хочу сказати, це як для перцю, це, ну, якщо дійсно триста грам, то це дуже великий, я б сказав би, ну, в моєму розумінні. От так, кому цікаво, тисніть паузу, вивчайте. Знову ж таки, якщо ви мали досвід вирощування перцю, хоч одного, то відізвіться. А я ж дякую за вашу увагу і побачимось в наступному відео.